Що таке HTTP статус? Коли фронтенд насилає запит на сервер через fetch, Axios, інше, сервер відповідає не тільки даними, але й кодом статусу. Це як реакція на твоє повідомлення. Якщо все ок, ми повертаємо 200 статус. Якщо у нас є певна робота, ми повертаємо 102 або 202. Щось пішло не так, 400 або 500. Ти не маєш доступу, 401 або 403. Чому це важливо у фронтенді? Щоб не було у вас таких от штук, як показаний на мемі, що сервер віддає клієнту відповідь зі статусом 200, він такий: "Опа, 200, отлично". Він його розгортає, а там статус код 400. Він такий: "Так, а то який статус, 200 чи 400? Определись, будь ласка". Фронтенд може отримати статус 200, але дані містять помилку, і це погана практика бекенду. Якщо фронтендер не перевіряє статус коду, користувач може побачити порожній екран або loading навічно, тому що у нас буде отриманий статус 200, а буде якась помилка. Даже, наприклад, дивіться, у нас може бути статус 200, але при цьому помилка всередині відповіді статус 401, не авторизований. І фронтенд бачить так статус 200, я покажу те, що потрібно показати, а він не може показати, тому що у нього немає даних, тому що користувач 401 не авторизований, і у тебе просто ламається фронтенд через те, що відповідь не відповідає тому, яким статусом воно відправляється. Тому ці статуси потрібно знати і як бекенду, так і фронтенду для того, аби правильно це все взаємодіяти між собою. Правильна обробка статусів — це дуже гарний UX. Прям неймовірний, тому що правильно розставлені статуси вам зменшують величезний кусок обробки цього всього коду. Категорія HTTP статусів. Соті. Це інформативні, рідко використовуються, 200. Все добре, 300. Редиректи перенаправлення, 400. Помилка з боку клієнта фронтенд, 500 помилка з боку сервера. Самі популярні коди. 200 окей, 200 і 201 вони однакові. Часто використовується що 200, що 201, але є відмінність, тому що 200 це ок, все добре, просто показати дані. 201 це created, успішно створено щось через пост, показати підтвердження. 204 no content, успішно, але немає даних. Сховати елемент, оновити UI. 400 bad request, неправильні дані в запиті, показати помилку користувачу. 401 неавторизований, перекинути на логін. 403 доступ заборонено, показати немає доступу. 404 показати сторінку не знайдено. 500 помилка на сервері, показати зображення помилки сервера.
502, 503 вказати повідомлення про технічну помилку. Частіше всього, дивіться, 500 об'єднують в один, але буває таке, що на 500 вішають заглушку, а 502, 503 роблять редиректи, щоб користувач взагалі не побачив, що щось відбувається. Але дуже часто, що на 500, що на 502, що 503 вішають повідомлення про технічну помилку і все. Окей. Часто 500 просто не обробляють і жодної помилки не показують, і нічого не відбувається.